Більше 310 років зухвалості. Коли тобі кажуть "коньяк", а шукаєш легенду, це однозначно Martell. Заснований в 1715 році, це один з найстаріших великих коньячних домів Франції. Так, Martell був ще до того, як почалась епоха просвітництва. Сьогодні його знають у палацах, лайнерах та найкращих барах світу. У Martell кожна лінійка – це як новий розділ книги. VSOP – це соковиті, стиглі жовті фрукти. Cordon Bleu – це яскравий, насичений, складний, з нотами садових фруктів, цукатів та яблук. Martell XO – це потужний, пряний, з нотами чорного та червоного перцю. Тут у нас і інжир, і трошки горіхів. Він глибокий, як джаз вночі. Martell подавали на борту Конкорд, на весіллі Грейс Келлі і навіть на коронації короля. Це вже не просто коньяк, це історія.